Вітаю, шановні друзі! Всі чоловіки, в кого є бронь, тобто відстрочка від мобілізації, раджу після двадцять восьмого лютого три дня посидіти вдома, подивитись кіно, почитати книжечку. Краще, ніж виходити на вулицю. Ви запитаєте, чому? Та тому що, друзі, це повний юридичний треш в цій країні відбувається. Нещодавно народний депутат Федієнко сказав, що ті роботодавці, які після двадцять восьмого лютого не встигнуть подати інформацію про своїх заброньованих працівників, то протягом цих трьох днів у Т Ц К буде абсолютно законне право мобілізувати цих чоловіків. Да, друзі, виглядає це як повний треш, незважаючи на те, що стаття двадцять третя чітко каже, що особа не підлягає мобілізації, якщо в неї є бронь. І там немає такої умови, як реєстрація в Т Ц К чи внесення в базу оберіг. Але от на практиці, друзі, це виглядає так. Тому всі, в кого є бронь, друзі, подумайте десять разів, ніж е, гуляти по вулиці з двадцять восьмого лютого оці три наступних дня, друзі. Тому поширте цю інформацію і зробіть репост, друзі. Це дуже важлива інформація, тому що з юридичною бюрократією, з юридичним маразмом цієї країни можливо боротися також тільки юридичними шляхами і ось такими, друзі, лайфхаками. Тому зробіть, будь ласка, репост і бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.